Просто зараз насправді є нагальне термінове включення із Запоріжжя. Керівник Запорізької обласної військової адміністрації, це надзвичайно важливо почути, що відбувається безпосередньо на місці події. Юрій Малашко з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про все, що відбувається в ці хвилини на місці влучання і останні дані щодо сьогоднішнього обстрілу Запоріжжя.
Да, вітаю. Ворог наніс у нас удар 19:42 якраз по жилому кварталу міста Запоріжжя. Наразі у нас є вже загиблі, це 3 особи, а також є поранені, це 7 осіб, які зараз доставлені у лікарні. Наразі триває також розбір завалів, триває оперативно-рятувальні роботи, можливо, хтось під завалом також є.
Чи є інформація, чи дійсно є там люди, чи подають вони якісь сигнали?
Ні, поки що інформації немає. ДСНС доповідає, що поки ні сигналів, ні людей немає.
Тривога була в Запорізькій області. Чи впливала вона якось на розбір завалів або надання допомоги?
Ще раз перепрошую.
Тривога закінчилася в Запорізькій області буквально 8 хвилин тому. Чи впливала вона якимось чином на надання допомоги постраждалим і на розбір завалів?
Наразі ні, постраждалим ні, бо вони знаходяться у лікарні, як я вже доповів. А з приводу розбору завалів зробили максимально, убезпечили нашу роботу ДСНС, щоб вони не потрапили під повторне, як було Покровського удару.
А можливо, коротко можете розказати про стан постраждалих, які нині перебувають в лікарні?
В лікарнях у нас зараз перебуває в стані тяжкому 3 чоловіки, середньої тяжкості інші, це 4 чоловіки.
А про вік загиблих і, на жаль, загиблих і постраждалих не можемо говорити, чи можемо?
Це люди вже за середнього віку, це можу констатувати точно. Це було 2 жіночки і один чоловік, якому надавали реанімацію прямо на місці, але він не вижив.
В Міністерстві внутрішніх справ України повідомляли про те, що в сусідніх будинках поруч із місцем влучання повибивало шибки. Яка ситуація в мешканців цих будинків? Що плануєте робити? Чи планується якесь місце для проживання цих людей тимчасово?
Якщо говорити, у нас зараз тривога якраз знову. Якщо говорити про будинок, дійсно це дев'ятиповерхівка, повилітали шибки. Зараз оперативно збирається інформація щодо закриття цих вікон матеріалами там ДСП, ДВП і так далі. Також вже розгорнутий штаб, де приймається інформація як про не тільки постраждалих, а так і по руйнуванням.
Зрозуміло. Пане Юрію, дякуємо вам за включення, за оперативну інформацію. Будемо сподіватися, що не буде зростати кількість постраждалих, кількість жертв. Спасибі вам. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Так, і як він